Чай весь підбір меблів відбувається через інтернет. Але до нас можна завітати сюди і обрати кольори шнура, ротангу, фарбування і посидіти на деяких меблів. Але потрібно уточнювати у менеджера. Подивіться, меблі зі шнурів, різні види. Меблі з ротангу. От, наприклад, це півмісяць стоїть. Потім із широкої ленти, от можна продивитися, видно, надіюся, як виглядає. І от сегмента кола. Також можна вибрати кольори. Можна вибрати на будь-які меблі будь-який колір, і він на ціну не впливає. Також у нас паралельно тут шнурів теж дуже багато кольорів, і теж можна обрати різні кольори шнурів. А, і також можна обрати фарбування. І дивіться, от я вам покажу, скільки може бути шнурів, скільки може бути різного фарбування, і це все на ціну не впливає. Тобто, якщо модель коштує, ви обираєте колір, який хочете, обираєте фарбування або ротанг обираєте, і ціна на це не зміниться.